Подивись у дзеркало та визнач, де у твого тіла верх, а де низ. Живот – це серединка твого тіла, все, що вище – це верх, а все, що нижче – це низ. Чи знаєш ти, що це? Це віник, і у нього також є верх та низ. Верх – це ручка, а щіточка – це низ. Позначимо верх стрічкою. За верхню частину ми тримаємо, і вона завжди знаходиться зверху. А якщо ми спробуємо перевернути та прибрати сміття, то в нас нічого не вийде, бо прибирає щіточка, низ віника. Визначимо верх та низ у склянки. Це верх, помітимо його стрічкою. А це низ, склянка має дно, щоб водичка не виливалась. Спробуємо перевернути склянку і налити водички. Що сталося? Чому? А тепер спробуємо налити зверху. Подивись, вся водичка залишилась у склянці. У фломастера також є верх та низ. Відмітимо верх стрічкою. Спробуємо перевернути його і щось написати. Знову не вийшло, тому що малює лише низ фломастера. Досліджуй предмети у своїй кімнаті та визначай верх та низ цих предметів.